Всім привіт! Вітаю вас на каналі про парфумерію. Сьогодні я познайомлю з ароматами зі своєї колекції, які являються і дизайнерськими в тому числі. Почну я з аромату Prada. Це бренд, в арсеналі якого є як і аксесуари, так і відомі сумки, шкіряні вироби і, безумовно, чудові дизайнерські сукні. В моєму випадку це Prada Infusion d'Iris, це квіткова композиція, чиста композиція, аромат свіже випрасованої білизни, дзвінкий, прекрасний аромат і чудовий супутник в літні спекотні дні. Від Prada мій аромат номер 1. Наступним буде аромат від італійського бренду DSQUARED 2. В мене аромат Want і Pink Ginger. Аромат, який відповідає своєму оформленню, це яскравий аромат, ванільно-пудровий і з нотою пікантного імбиру. Аромат яскравий, аромат солодкий, аромат шлейфовий, але солодощі в ньому достатньо помірні. Дуже вдало тут підкреслена нота імбиру. DSQUARED 2, дизайнер номер 2 в моїй колекції. Наступним буде дизайнер, також італійський бренд Dolce & Gabbana, і в моєму випадку це аромат The One. Це аромат, який пахне дуже жіночно, аромат персиково-ванільно-трояндовий. Він не занадто голосний, він тілесний, і мені дуже подобається він навіть в спеку, незважаючи на густу і багату композицію. Він елегантно звучить, і як і все, що робить Dolce & Gabbana, це класична, елегантна, жіночна класика. DolceGabbana – мій дизайнер номер 3. Далі Gucci. В моєму випадку Gucci Rush 2. Це бренд, який дуже яскравий, як флакон, От так і всі витвори від Gucci – це якийсь виклик. Це обов'язково має бути великі літери або на сумці, або на футболках, або на куртках даного бренду. І цей бренд використовує яскраві кольори в дизайні свого одягу. А стосовно цього аромату, це аромат легкий, квітковий, але Gucci не може просто компотну композицію виконати. І нота дубового моху додає пікантності і такої приємної шлейфової елегантності. Мій дизайнер номер 4 – це Gucci. Наступний бренд Tom Ford. В моєму випадку це фланкер Black Orchid, квіткова вуаль. А це аромат глибокий, з нотою готичності, тому що тут і темна слива, і орхідея, аромат з нотою меланхолії, бальзамічності, димності і все, що створює Tom Ford, це, безумовно, стиль і така елегантність, от як в даному флаконі, все чітко, стримано і німало кічу немає ні в виконанні флаконів, ні в виконанні дизайнерського одягу або інших виробів даного дизайнера. Дизайнер номер 5 в моїй колекції – це Tom Ford. Далі Hermès. В моєму випадку це аромат Bel Ami. Бренд Hermès – це перш за все вироби зі шкіри. І в цьому ароматі шкіра яскраво виражена. Звучить аромат безумовно благородно, хоч він і є чоловічий, але я люблю його використовувати також на прохолодну осінь. Тут, окрім шкіри, є і сандалово-дерев'яні ноти, і гіркуваті ноти трави, ветиверу, але шкіра домінує в даному ароматі. Мій дизайнерський аромат номер 6 – це Hermès. Сьомим дизайнером в моїй колекції буде Givenchy. І в моєму випадку Ange Demon Le Secret Elixir. У мене версія в парфумованій воді, інтенсивна версія, і це аромат Навіть судячи по градієнту флакона, протиріччя. Здавалось би, це виноградно-ванільна композиція із глибокою трояндовою нотою, але він настільки зачаровуючий, він настільки чарівний, він і діловий, і елегантний. І ця терпкувато-солодкувата нота винограду, яку я яскраво відчуваю, додає такої родзинки аромату. Він ні в якому разі не пахне ні компотом, ні джемом, а це стримана елегантність. І навіть дизайн флакону від Givenchy показує особливий шик у виконанні дизайнерських виробів. Дизайнер номер 7 в моїй парфумерній колекції – це Givenchy. Восьмий – це Dior. В моєму випадку це аромат J'adore. Dior, безумовно, це класика, це витонченість, це ніжність, це прозорість. І так як в випадку з ароматом J'adore, це витонченість, жіночність, це аромат білих квітів з нотою мускуса і неймовірно елегантною жіночністю. Все, що робить Dior, воно все в міру. Навіть виконання флакону говорить про вишуканий стиль в дизайні бренду Dior, восьмий в моїй дизайнерській колекції. Дев'ятий – це Шанель. Шанель – це лаконічні форми, це, безумовно, витонченість і аристократизм. І в моєму випадку це Шанель номер 5 і моя улюблена версія, прем'єрна п'ятірка – це вишукані альдегіди, це аромат шлейфовий, прозорий, альдегідний, він як морозна дзвінкість, це стильно, це елегантно, це вишукано, це прекрасно. Все, що робить Шанель, мене захоплює. І особливо ця моя улюблена версія Шанель номер 5 – це стриманість, витонченість. Мій дизайнер номер 9 – це Шанель. А десятим буде KENZO. Наразі він вже покійний, це дизайнер-легенда, і в моєму випадку аромат, який вже не новий, це аромат, який знятий з виробництва, Cass Bay.
Ось така квітка, дизайн флакона заворожує, і він, звичайно, квітковий, білоквітковий, з ароматом меду, з ароматом тичинок, з ароматом бджолиного воску. І тут суміш квітів розкішна, і все, що робив KENZO для нас, для жінок, викликає повагу і викликає захоплення. Тож 10-м дизайнером в моїй підбірці дизайнерських ароматів є KENZO. Тож, на сьогодні такою була моя розповідь щодо дизайнерських ароматів моєї колекції. А я вам бажаю гарного дня і на все добре, бувайте! До нових зустрічей!